Друзі, вітаю вас всіх на каналі Як варити і печи. Сьогодні я покажу вам, як я готую ліниві голубці. Отож, візьмемо двісті п'ятдесят грамів капусти, запаримо кипятком, сто грамів рису, один стакан води і п'ять хвилин проваріть. Залиште під кришкою. Наріжте дві цибулинки, натріть одну морквинку і підсмажте до золотавого відтінку. Частину засмажки відберіть, вона нам ще знадобиться, а частину продовжуйте далі тушкувати, додавши до неї одну столову ложку борошна. Гарненько протушіть, додайте три-чотири столові ложки сметани за бажанням. У мене вісімнадцять відсотків сметана жирністю, а також п'ятсот мілілітрів я додала соусу томатного. Можете дати двісті п'ятдесят мілілітрів води і дві столових ложки томатної пасти. Дала чорний перець я, чайну ложку цукру, чайну ложку солі, двісті п'ятдесят мілілітрів води. І гарненько все протушила хвилин десять-п'ятнадцять. А тепер до запареного рису я додала п'ятсот грамів фаршу, частину засмажки, яку ми відложили, віджату від води капусту, все ретельно вимішала, посолила, поперчила і тепер будемо формувати ліниві голубці. На дно форми я вистелила частину засмажки. Форма в мене тридцять на вісімнадцять сантиметрів. Руки змочіть в холодній воді і формуйте ліниві голубці. Бачите, вони от такі трошки мають бути величенькі. Приблизно із цієї порції у вас має вийти дванадцять-десять лінивих голубців, в залежності від розміру. Випікайте під фольгою при температурі двісті — сто вісімдесят градусів одну годину тридцять хвилин. Смакуйте із сметаною. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це є ваша вдячність за мою працю. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує. Дякую за перегляд. До зустрічі!